Слава Україні і слава кожному, хто її захищає, і кожному, хто за нашу з вами незалежність віддає своє життя. Сьогодні у Тернополі прощаються із захисником України Юрієм Бачинським. На початку повномасштабного вторгнення чоловік приїхав із-за кордону і став в лави Збройних сил України, аби захищати нас з вами, аби захищати свою сім'ю. У нього вдома залишилось четверо дітей і дружина, а він став стрільцем-санітаром тридцять п'ятого окремого стрілецького батальйону. За цей час він рятував чимало життів і піклувався про побратимів, але, на жаль, його життя обірвалося восьмого травня в районі населеного пункту Часів Яр на Донеччині. Ще шостого травня чоловік був вдома, і друзі його згадують, як прийшли привітати з Днем Ангела, а вже за два дні отримали сумну звістку. Про чоловіка згадують тільки як про яскраву і веселу людину, яка завжди була готова допомогти і яка точно запам'ятається своєю посмішкою. Побратими також згадують е, цей його веселий настрій, незважаючи на усі е, точно невеселі е, позиції, на яких доводилося воювати і на яких доводилося рятувати чужі життя. Побратими також згадують, що, що на позиціях він дбав не лише про військових, він дбав і про дітей, яких, які знаходяться в районі бойових дій, облаштовував їм якісь спортивні майданчики, аби навіть там берегти дитинство чужих українських дітей. Його називали смайликом, і таким веселим і життєрадісним він залишиться у спогадах рідних, друзів, близьких і усіх, хто його знав. Вічна пам'ять і шана герою. Слава Україні!
Новий У З Д-апарат є у Тернопільському обласному центрі реабілітації та розвитку дитини. Його передали в рамках проєкту О Ті Пі Bank Helps Ukraine. Там за два місяці зібрали майже сімсот тисяч гривень, щоб купити апарат, бо знають, він необхідний для реабілітації та лікування дітей.
В межах цього проекту ми прийняли рішення допомагати дітям, людям, які залишилися без житла, переміщеним людям з інших регіонів.
А чому саме цей будинок? Тому що, скажімо так, відповідає всім умовам, які є в рамках проекту O T P Bank Helps Ukraine. Тобто ми маємо тут і дітей, ми маємо дітей, які переміщені з інших регіонів. А плюс ми прекрасно знали, що в даному будинку на той момент перебувало близько ста дітей. Тому було прийнято таке рішення.
Ця техніка дозволить якісніше діагностувати, проводячи ультразвукове обстеження дітям. Не лише тим, хто там живе, а й тим, хто приходить в центр і користується реабілітаційними послугами.
О Т П Банк пішов на зустріч нашим потребам і вирішив дуже важливе для нас питання, тому що працювати в рамках програми реабілітації для дітей по згідно вимог Ен Це Зе У є необхідність в наявності ультразвукового апарату. Тому для того, щоб ми могли надавати якісну допомогу, допомогу, яка дозволяла нам надавати Ен Це Зе У допомогу, ми повинні були мати такий апарат. Тому ми висловлюємо щиру вдячність О Т П банку за надану цю допомогу.
В центрі реабілітації працюють спеціалісти, які і працюватимуть з новою технікою. Вони особливо втішені подарунком, адже апарат значно полегшить роботу, а головне – результат. Бо ж часто сюди звертаються діти віком від народження до вісімнадцяти років з інвалідністю чи проблемами зі здоров'ям.
Ми раді будь-які донації, але в даному випадку це є реабілітаційний центр дитячий, в структурі якого є і діти, які не мають батьків. Це дане обладнання, зокрема У З Д-апарат, він потрібен буде і для надання реабілітаційної послуги, але і таким чином ми можемо збільшити послугу і будуть обслуговуватися ті діти, які зараз перебувають в даному реабілітаційному центрі.
Щомісяця близько сотні діток проходять обстеження в реабілітаційному центрі. Тож тепер завдяки новому обладнанню діагностування буде відбуватися швидше та якісніше.
Тварини на аукціоні. Деяких мешканців зоокутка, що у парку Сопільче, вирішили продати. Причина проста – їх стало забагато.
Їхня чисельність збільшилася природнім шляхом, в зв'язку з чим народилися нові, е, нові тварини. І враховуючи те, що для того, щоб їх утримувати, потрібно будувати нові приміщення. Але в цьому не є потреби, немає потреби в зв'язку з тим, що нам не, ми не є якесь фермерське господарство, яке вирощує цих тварин. Нам потрібно мати по кілька екземплярів різних тварин, щоб люди, які відвідувачі, діти, могли просто побачити, яка це тварина, а не їх велику кількість.
Власне, тому з молотка віддають двох поні, двох віслюків та дві кози. За останніх, наприклад, просять мінімум п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. А от стартова ціна за поні – шістнадцять тисяч вісімдесят шість гривень.
Ціна, яку виставляю на аукціоні, пов'язана з балансовою вартості Е, Це є любої тварини, яка є в нас на підприємстві. Тобто балансова вартість така, відповідно, по такій балансовій вартості ми їх і продаємо.
Більшу чи меншу ціну комунальне підприємство поставити не може, але на аукціоні покупці можуть пропонувати і вищу вартість. Наразі інших тварин продавати не будуть. Хіба, каже Микола Ткач, народяться нові. Весна переможна. Такий концерт підготували для шанувальників учасники театру пісні «Оберіг» у Тернополі.
І, звичайно, ми включаємо сюди і веснянки, де наша голубка співає про те, що скоро також прийде її милий, і скоро буде перемога.
Самі веснянки учасники підготували для глядачів у другій частині виступу. Старовинні слов'янські обрядові пісні є символом перемоги. Зокрема, весни над зимою, світла над темрявою і нарешті нашої перемоги над ворогом.
Коли пробуджується весна, стає сонце, день стає світлішим, день стає довшим. І так само і ми. Ми наповняємося світлою енергією, ми можемо більше себе змотивувати на певні вчинки хороші. Для нас це є певним таким двигуном.
А починається концерт із патріотичних пісень і виступів. Зокрема, дівчата у військовій формі на сцені показують життя на фронті, аби всі пам'ятали, нам є за що дякувати Зе Ес У.
Ми в теплі, в добрі, а вони в холоді, в болоті. Це видно на багатьох відео, що там не райські умови, там немає теплої ковдринки, вони сидять в бліндажах під обстрілами. Тобто це треба не то, що побачити, це треба просто зрозуміти і подати правильно глядачеві.
Особливістю концерту стало те, що до вивчення і популяризації українських традицій в театрі пісні «Оберіг» долучили, зокрема, учнів школи правового ліцею номер два.
Мені дуже сподобалось, так як оскільки ми маємо знати свою культуру і е, відзначатися в різних таких заходах. Мені взагалі подобаються такі традиції, там, де співають, танцюють. Цікаво.
Також у дійстві «Весна переможна» взяли участь Народний театр танцю «Посмішка» і переселенці з Маріуполя.
Будете у вишиванці, поїдете безкоштовно. вісімнадцятого травня у Всесвітній день вишиванки проїзд у комунальному громадському транспорті Тернополя для жителів та гостей міста у вишиванках чи вишитих сорочках буде безоплатний. Додамо, що проїзд в комунальних маршрутках, тролейбусах та автобусах для осіб у національному українському вбранні буде безкоштовним і двадцять четвертого серпня, у день відзначення тридцять другої річниці незалежності України, а також двадцять восьмого серпня у День міста.
Військовослужбовець Назарій Хрущ на кілька днів приїхав до Тернополя. Боєць скористався відпусткою, щоб побачити рідних, а вже завтра знову вирушить працювати, бити ворога на Бахмутському напрямку. Військові готуються до контрнаступу.
Хлопці дзвонять, що роботи додаються, ми готуємося до великого контрнаступу, про який всі знають. Так, треба, треба готуватися. Треба готуватися, треба підготовлювати знову ж таки свіжі вогневі позиції.
Назарій каже, для нього війна розпочалася ще після Революції Гідності. Тоді він був одним із добровольців, які вирушили на захист країни.
В перших рядах ми в складі, на той час ще була п'ятдесят перша Волинська бригада. От, і ми в чотирнадцятому році вже третього травня вибули на схід України. На той час це був Волноваський напрямок. От, тут, до речі, зараз буде двадцять другого травня річниця першого нашого бою, де тоді загинуло моїх сімнадцять хлопців біля Ольгинки, населений пункт Ольгинка, це на під'їзді до Волновахи. п'ятнадцятий рік в мене закінчився, скажімо, в Широкіно. От, демобілізувався я з Маріупольського напрямку.
Після повномасштабного вторгнення чоловік знову доєднався до лав Збройних сил України. На службі вже більше року.
Був піхотинцем, був командиром механізованого взводу, був заступником командира роти з озброєння на Б М П два, ну тепер довелося стати артилеристом. От, на даний час я займаю посаду заступника командира дивізіону з тилу, тобто все забезпечення, все, що стосується і боєприпасів, і палива, і речей, і їжі. От, це, скажімо так, все в моїй зоні відповідальності.
Боєць пригадує, знаковим був бій на Херсонщині, куди їх з побратимами відправили в листопаді. Завдяки успішній роботі вдалося вибити ворога з позицій і звільнити Херсон.
В результаті було знищено багато ворожої техніки, що дало, скажімо, можливість в подальшому зробити оцей наступ, який відбувся, так, успішним. От, тоді, коли був наступ, пам'ятаю, що ми за півтора сутки просунулись на сто кілометрів по фронту. Мається на увазі, це дуже багато, тоді дуже велика територія була звільнена.
Згодом хлопців перекинули на Бахмутський напрямок. Там бійці перебувають і досі. Назарій каже, перші місяці боїв були важкими.
Ну, тоді дійсно було їх дуже багато, вони тоді прям табунами йшли, ми їх табунами ложили, вони далі йшли, йшли, ми їх знову клали. Тоді в день е, було більше тисячі втрат ворога. Ну, це, це як мінімум, це, скажімо так, то, що вдалося там е, наочно підрахувати. От. Е, зараз інтенсивність не така, тому що вони вже не мають таких, скажімо, е, сил і засобів, щоб вести активні наступальні дії, но все-таки бувають періоди, коли вони активізовуються, коли їхня особливо артилерія активізовується. Було таке, що за день наша одна гармата, навіть не за день, а до обіду, одна гармата знищила чотири Б М П і два танка. От.
Так що у нас, скажімо так, робота продуктивна. От.
Працюють хлопці з американськими гарматами. Це гаубиці М сімсот сімдесят сім. Вони легко керовані, маневрені та влучно б'ють по окупантах.
Це американські гармати М сімсот сімдесят сім, що на них кажуть, скажімо, в народі три топори. От. Хороша зброя, відповідно, точна, далекобійна е- і надійна. Завдяки цьому озброєнню, завдяки роботі наших хлопців, от, їх дуже багато нищить.
Побачити роботу Назарія і побратимів можна у кліпі гурту «Антитіла» «Фортеця Бахмут». Саме вони стали героями відомого на всю країну відео.
Це були хлопці з третьої батареї нашої, от, прямо на вогневих позиціях. Дійсно, під час ведення вогню от, вони знімали кліп, відповідно. От. Ну, звичайно, не, не зразу їм це вийшло, там <laughs> декілька заходів, але хлопці наші задоволені, це, звичайно, підняло бойовий дух. От, що і хлопці по телевізору показали, і, звичайно, вони десь стали вже знаменитими не тільки там в своєму селі, так, <laughs> десь і, на, і, скажімо, на всій території України. От. А я був в іншій, в іншій стороні, там тільки товариш мій взяв бронежилет, <laughs> взяв мого бронежилета, і він, навіть якщо придивитися на відео, там видно, що бронежилет з моїм прізвищем <laughs> на цьому, да, з надписом.
Назарій каже, настрій у хлопців на фронті бойовий, незважаючи на важкі випробування. Після перемоги вже має багато планів. Переконує, усі вони так чи інакше будуть пов'язані з відбудовою нашої країни.
До уваги жителів Тернопільщини. Фахівці попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку в області із одинадцятого до чотирнадцятого травня. У цей час зростає загроза лісових пожеж. Фахівці Укргідрометцентру закликають не розпалювати вогнища у парках і лісах.